Всім привіт! Ви на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде вибір плазморізу. Окрім цього, поговоримо про принцип роботи плазморізу та на що варто звернути увагу. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, мерщій підписуйтесь та поїхали! На початку відео поговоримо про те, для чого потрібен плазморіз та де він використовується. Плазморіз дозволяє високоякісно різати різні метали, а саме чорні, нержавіючі, оцинковані сталі та алюміній, мідь, бронзу та їх сплави. Швидкість різу набагато вища, ніж у газових різаків та КШ. Цей апарат є універсальним, а також відрізняється високою потужністю та продуктивністю, поступаючи за цим показником лише лазерній обробці. Ще одною перевагою є низька вартість розхідних матеріалів, адже робочим газом виступає звичайне стиснуте повітря. Перейдемо до критеріїв вибору плазморізу. Найголовніше – це сила струму, адже в залежності від неї вирішується, з якою товщиною металу можна буде працювати. За стандартом вважається, що для різки чорних металів потрібно 4 ампери на 1 мм товщини металу, а для різки кольорових 6 ампер на 1 мм товщини металу. Дана таблиця допоможе у попередньому виборі. Але вибирати треба з запасом не менше 20-30%. Тобто, якщо хочете різати низьковуглецеву сталь товщиною 5-6 мм, то сила струму повинна бути не менше 30 А. Інший важливий параметр апарату – тривалість включення, або по-іншому ПВ. Цей параметр означає, скільки часу із 10 хвилин апарат буде працювати з максимальним зварювальним струмом. Наприклад, якщо ПВ апарату 40%, то з 10 хвилин роботи на максимальному струмі апарат буде працювати 4 хвилини та 6 хвилин охолоджуватись. Зазвичай під час різки металу показників у 30-40% буде достатньо. Не варто забувати, що до плазморізу підключається компресор, тому треба враховувати декілька факторів. Під час вибору компресора обов'язково враховуємо його робочий тиск. Тиск плазморіза не повинен перевищувати тиск компресора. Продуктивність компресора повинна бути на 20-30% більше, ніж витрачає плазморіз під час роботи. Також не забувайте користуватися блоком підготовки повітря. Це допоможе покращити якість роботи та зберегти плазморіз у гарному стані. Зараз на екрані можна побачити таблицю для плазморізів та компресорів від торгової марки MegaTec. За допомогою цієї таблиці можна одразу зрозуміти, який саме компресор вам потрібен. Окрім цього, плазморіз може підтримувати декілька режимів роботи. Наприклад, різка листової заготовки або різка сітки.
У режимі листової різки дуга буде вимкнена після того, як плазмотрон проріже зазор заготовки. Режим різання сітки дозволяє виконувати різання заготовки, що має отвори. У цьому режимі апарат швидко перемикається між струмом різання та чергової дуги, що дозволяє легко виконувати різання через отвори без гасіння дуги. Зношення витратних деталей значно скорочується. І, звичайно, про додаткові функції. Двохтактний та чотирьохтактний режим керування плазмотроном. Чотирьохтактний режим дає змогу не тримати кнопку плазмотрону під час довготривалого різання. Також до додаткових функцій відносять ручне тестове подання стиснутого повітря у плазмовий різак. Перед початком роботи треба завжди робити перевірку газу, адже відсутність газу на старті роботи може зіпсувати розхідний матеріал плазмотрону, особливо електрод та супло. Наприкінці, друзі, поговоримо про те, які моделі є в асортименті торгової марки MegaTec та що ми вам можемо порадити. Для побутового та напівпрофесійного використання радимо такі моделі. EcoCut 40 ET2. Характеристики моделі. Сила струму від 15 до 40 А, тривалість включення ПВ 30%, товщина чистового різу 10 мм, товщина чорнового різу 12 мм, розхід повітря від 150 до 210 літрів на хвилину. Додаткові функції: цифровий дисплей, високочастотний підпал дуги, захист від перегріву. Детальний огляд на апарат у описі під цим відео. Модель StarCut 40S. Характеристики моделі. Сила струму від 15 до 40 А, тривалість включення ПВ 35%, товщина чистового різу 12 мм, товщина чорнового різу 14 мм, розхід повітря від 210 літрів на хвилину. Додаткові функції: цифровий дисплей, високочастотний підпал дуги, захист від перегріву. Детальний огляд на апарат у описі під цим відео. Серед професійних моделей радимо розглянути модель MegaTec CAT 100. Характеристики моделі. Сила струму від 30 до 100 А. Живлення трьохфазне. Тривалість включення ПВ 60%. Товщина чистового різу до 30 мм. Товщина чорнового різу до 40 мм. Розхід повітря більше 250 літрів на хвилину. Додаткові функції: цифровий дисплей, високочастотний підпал дуги, захист від перегріву, функція різки листової заготовки, функція різки сітки, режим різки 2Т та 4Т. Детальний огляд на апарат у описі під цим відео. На цьому асортимент плазморізів не завершується. Посилання на весь асортимент плазморізів у описі під цим відео. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Підписуйтесь на наш канал та інші соціальні мережі. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!